Так, ідемо чинити мачанку по-закарпатськи з домашньої пітниці. Мачанка з домашньої пітниці. Показую вам. Мечете масло в печило. Масти, масти мечете в печило. Мечете домашньої пітниці, би ся поджарила. Зараз це буде жарити. Б'ємо шість яєць. Не дві, а шість. <laughs> Роздрислося в нього одно. Я ся ліную йти за ножом. І збиваємо їх. Бехнемо там сметана. Сметани має бути много. Аж бо у вас була домашня сметана, та можете всипати мало з квасним молоком. Ммм, яке б то добре. У мене такого не є. У мене з магазина сметана. Все красно збиваємо. Айбо ся мачанка у нас буде не з мелайної муки, ні з тингеричної. Це буде е, мачанка із простої муки. Вержимо там простої муки. Знаю чинити із мелайну муку, ну айбо ото вже другий рецепт буде. Мечемо три ложки муки. Три ложки. Файно все збиваємо. Посолимо, попопрямнемо і солі поперем верла. І йдемо за ту ковбасу заливати. Е, тої цибулі я не клала. Цибулі не клала, там буде лише зараз часничок до зап... для запаха. Йдемо заливати. Дивіться, наша ця пітниця пожарила. Заливаємо і все, все красно на сметанці мачанку. І мусимо її колотити. Мусимо мачанку колотити. Я не даю ні червоної паприки, ні нич не даю там. Я хочу білу мачанку їсти. Мож із тингеричної муки чинити, але я тепер не чинила, я вам далі десь учиню, покажу вам. Сисю мачанку треба постійно колотити. Би сте не е, лишили мачанку та десь пішли, Бог знає куди, а й треба її постійно колотити, бо ся мачанка по-закарпатськи і сю лишати не можеш. Коли вже увидите, що вона тут закипає, маленько починає бульбашки, сиплете, никайтеся часнику. Часнок дуже люблю, бо я не босорканя, я дуже люблю часнику. Мож було сей часнок як маленько поджарити, так мож було е, далі в кінці поділити. Ну, або я е, верла, тепер теж буде добрий запах. Йо, яка це добриня.
Так що мачанка наша готова, я люблю руками їсти. І цій мачанці, коли ще спечете пічкаря доброго, та то ся наїсти не можна. У мене пічкаря не є, у мене є хліб. Рецепт пічкаря вам далі покажу. Берете ковбасу та на хліб. М. М. Ну, дуже добра мачанка. Мачайте, би сте не були голодні. Гарного вам та й позитивного.